Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Як завжди я кажу, Бог є любов. Він в цьому не змінюється. Слава Богу, що Бог не змінюється, що Ісус Христос, Він Господь, що Дух Святий – це Дух Святий, а не якийсь інший Дух. Алілуя, алілуя. Подяка Богу, що ми можемо народжуватись від Бога, Словом Божим і Духом Святим. Всякий віруючий, що Ісус є Христос, від Бога народжений. Біблія каже, що ми були народжені згори від Бога, Духом Святим, Словом Божим, як народжений від насіння нетлінного Слова Божого. Ніхто не може сказати, що Ісус Христос Господь, як тільки Духом Святим. Всякий, хто призове ім'я Господня, буде спасений. Тобто народиться свише. Хто в Христі, той нове творіння. Дух людини, він народжується згори, він народжується від Бога. Дух людини – це досконала, досконала почва для досконалого насіння, для Слова Божого. Слово Боже, перш за все, сіється в дух людини. Ми приймаємо його своїм серцем. Не фізичним серцем, серце, серцевина, внутрішність. Серцевина людини, дух людини, який ми не бачимо фізичним оком. Но людина є дух, має душу і живе в тілі. Людина – це не просто тіло, плоть, це не просто душа, разум, воля, емоції. Людина є дух, має душу і живе в тілі. Алілуя, дух людини народжується від Бога, Словом Божим і Духом Святим. І далі Біблія каже, поступайте по духу. Сіючи в дух, сіяч сіє слово. Бог послав своє слово, і воно зцілило їх. Тобто просто так слово не зцілить, воно повинно бути прийнято вірою і висвобождено вірою. Ми говоримо із свого духа. Слова віри ми говоримо із свого народженого духа. Ми народились згори, щоб бути дітьми Божими, сім'єю Божою. Ми народились згори, щоб нам бути праведними по вірі. Ти праведний. Хто народжений згори, той праведний. Неважно, робиш ли ти сьогодні добро, на 100% ти правий, або на 50% ти правий. Да, ми повинні робити добро. Да, ми повинні жити свято. Да, ми повинні бути правими перед Богом, перед людьми, в своїй совісті.
Ну це ми робимо, тому що ми праведні. Тобто праведність не від діл. Тобто ми не зарабатуємо праведність. Ніхто не стає більше або менше праведним. Праведність – це дар. Дар Божий по вірі во Христа Ісуса. Праведний да творить правду, да освячується. Тобто є те, що ми прийняли від Бога вірою, як дар, а є те, що ми робимо вірою, як праведні люди. Повторюсь, навіть якщо ти прав на 100% або на 100% не прав, але якщо ти дійсно народився згори, ти є праведність Божа. Просто якщо ти щось грішиш або робиш діла темряви, то це не значить, що Бог це одобряє. Да, Бог любить тебе, да, ти праведний в дусі, але це не означає, що ти повинен це робити. Да, праведність може бути як запачканий одяг. Може втратитись духовне відчуття присутності Божої, чутливості до Бога, до Його діл, перейти більше на плоть. Ну, ти праведен во Христі Ісусі. Бог робить кожного віруючого в Ісуса Христа праведним во Христі, праведним перед собою, щоб показати свою правду в тому, що Він во Христі Ісусі простив нам гріхи. Бог робить кожного віруючого пролиту кров Ісуса Христа, в те, що Ісус Христос взяв на себе наші гріхи. Бог робить кожного, хто в це повірить, праведним, щоб показати правду в тому, що в крові Ісуса були прощені нам всі наші гріхи і беззаконня, що Бог не засчитує нам вину наших гріхів. Тому сьогодні праведність може прийняти кожна людина. Може, для когось це в розумі буде несправедливо, але Ісус так казав, що були люди, яких хазяїн позвав зранку працювати. І він договорився, я вам дам таку плату. Потім хазяїн вийшов через деякий час і ще позвав робітників, потім вийшов ще через деякий час, ще інших позвав. І під кінець робочого дня, буквально за час до кінця робочого дня, хазяїн пізвав ще робітників. І в кінці робочого дня він всім дав однакову плату. І ті, хто прийшли першими, почали казати, як так, ми працювали весь день, перенесли тяготи, труднощі. І ти дав таку ж плату тим, хто прийшов за час до кінця, які нічого не терпіли. Хазяїн сказав, я добр, я хочу дати цим те же, що і вам. Ми ж за це з вами домовились, я вам дав те, що ми домовились. І цим Ісус показав, що навіть ті, хто сьогодні приходять до Бога, віруючі, вони стають праведними, як і ті, хто вже 20 років праведний, 30, як і ті, хто жили 100 років назад і 1000 років назад.
І Бог дає нам праведність, щоб ми були тими, хто сіє Його Слово. Перш за все, в свій дух, а потім свого духа, в своє життя, в свою сім'ю, церкву, в страну, в обставини. Щоб Слово Боже робило те, для чого Бог його дав. Слово Боже просто так само по собі не буде працювати. Хтось каже, Бог всемогутній, Він робить, що хоче. Може, для кого це буде різко, але я скажу, Бог не робить все, що хоче на цій землі. Він робить те, що Він сказав в своєму слові. Він робить те, що ми вірою приймаємо і вірою здійснюємо. Да, є речі, але вони описані вже в слові, які Бог дійсно робить незалежно від нас. Це приход Ісуса Христа за церков'ю. Це буде тоді, коли Бог захоче. Ніхто з людей не знає ні часу, ні дня, коли прийде Ісус за церков'ю. Якщо Ісус це не знав, не сказав, якщо апостоли цього не сказали у своїх посланнях, то ми сьогодні цього не можемо знати. Та ми можемо відчувати в своєму дусі. Ми можемо бачити знамення, чудеса, признаки. Є такі речі, які Бог чудеса. Дійсно, Бог робить чудеса, бувають незалежно від нас. Но все одно, шагом для чуда Божого є віра дітей Божих. Віра в Слово. І Словом ми знаємо, що Бог творить чудеса. Ми можемо вірити Богу о чудесах. А коли їх Бог здійснює, ми цього теж можемо не знати. Є такі, що Бог робить дійсно чудеса по милості своїй, по благості, по любові своїй для людей. Як, допустим, да, во времена Ісуса ангел Божий сходив временами і возмущав воду, і хто перший сходив ту воду, той отримав зцілення. І тому можемо побачити, не всі встигали. Хто перший входив в возмущення води. Но Бог це робив в той час, коли Він захотів, люди просто чекали. Ну ми не сидимо сьогодні просто так, не чекаємо чуда Божого. Ми живемо вірою в Слово. А Бог робить чудеса, знаміння. Учні в церкві молились, дай нам сміливість сказати Слово Твоє, тоді, як Ти простираєш руку свою на соділання знамення і чудес. Во свідоцтво слова благодаті Бог творив чудеса. Дух Святий присутній для того, щоб проявляти Слово Боже, щоб робити Слово живим. Слово Боже – це життя і здоров'я. І це Слово повинно бути прийняте вірою. Праведний буде жити вірою, яка приходить від Слова, яка освобождається через слова і вчинки. Слово Боже дає нам відкриття.
Перш за все, воно повинно благословити, да, наш дух, воно повинно бути прийняте вірою нами. Воно повинно благословити нашу душу, наш разум, воля, емоції. І воно повинно вийти наружу з нашого духа через наші слова і вчинки. І таке слово принесе плід, таке слово буде робити те, для чого Бог послав. Таке слово проявить Бога, господство Ісуса. Багато може молитва праведного. Халілуя! Так, ти праведний. Якщо ти робиш гріх, беззаконня, то покайся в цьому. Припини це робити. Алілуя! Твори добро. Ти праведний, тому ти можеш вірити в Слово Боже і очікувати, що Слово Боже здійсниться, що буде так, як каже це Слово. Ти праведний. Тому Бог за тебе, Бог з тобою, Бог любить тебе, ти праведний. Тому приймай хлібопреломління, возьми хліб, виноградний плід, прийми це як тіло Ісуса, як кров Ісуса. Ти праведний. Вивчай Слово Боже, Біблію, Дух Святий буде тобі відкривати, тому що ти праведний, ти народжений згори. Ти праведний, тому молись Богу. Бог чує твої молитви, Бог відповідає на молитви. Ти праведний. Тому на 100% буде тобі по Слову Божому. Бо Слово Боже є в тобі, в твоїх устах, в твоїх діях. Во ім'я Ісуса. Амінь.